Знову забивають вікна плівкою та прибирають будівельне сміття. Жителі мікрорайону Бобровиця усувають наслідки ракетної атаки росіян у суботу тринадцятого січня. Цей таки район був одним із найбільш зруйнованих після спроб російських військ взяти Чернігів у дві тисячі двадцять другому році. Цей будинок, зокрема, нещодавно відновили після влучання російського снаряду.
Отут був прильот і повністю все було розбито. Було повністю розбита кухня, ванна, туалет і в коридор. Була сплошна дирка і стіни всі попадали. Трошки встановили і кришу повністю встановили після березня двадцять другого року. А після вчорашнього, позавчорашнього прильоту оце все вилетіли окна, двері знов всі порушені. Окна всі повилітали, кришу ми не знаємо, тому що зараз поки ще не видно, що там з кришею.
А це будинок Наталії Соболь. Він отримав найбільші пошкодження серед заселених, оскільки розташований за кілька десятків метрів від місця влучання. Жінка в той час перебувала на кухні, її онук спав у кімнаті, яка постраждала найбільше.
Грохнуло так.
Вибухнуло так, що, чую, шифер посипався, скло полетіло. І онук кричить: «Бабусю, ти де?» Оце вікно виходить на епіцентр вибуху.
Хлопця від поранень врятувала гардина, вважає Наталія Соболь, яка затримала частину уламків скла.
Он испугался, ему шестнадцать лет.
Він злякався, йому шістнадцять років.
Он сказал: бабушка, я тебе чем могу помочь?
Сказав: «Бабусю, я тобі допоможу, чим зможу».
Ребенок целый день в субботу вот здесь из дома вывезли мы двенадцать строительных тачек стекла.
Дитина всю суботу. Отут з будинку вивезли ми дванадцять тачок скла та штукатурки. І це по снігу дитина возила.
У березні дві тисячі двадцять другого року будинок Наталії Соболь пошкодило касетною авіабомбою, згадує жінка. Вона впала за кілька метрів від подвір'я. Тоді відновити вікна, дах та двері допомагали благодійні фонди. Цього разу, каже Наталія, будинок постраждав сильніше. Вибиті дев'ять вікон, розкрило частину даху та перебило балки.
Середина зимы.
Середина зими, морози.
Морозы. Двое суток так было холодно в доме, души согреть нельзя было.
Дві доби так холодно було в будинку, душі зігріти не могли, навіть з обігрівачами.
Даже обогреватели и все.
В будинку пара стояла.
В доме пар стоял. Дышишь, пар идет изо рта.
Коли дихаєш, пара з рота йде.
За словами виконувача обов'язків міського голови Олександра Ломака, станом на сьогодні зафіксовані пошкодження двадцяти трьох приватних будинків, десяти квартир в багатоповерхівці та чотирьох магазинів. У день прильоту міська рада та обласна військова адміністрація привезли постраждалим плівки та О С Б-плити, щоб закрити вікна, та брезент для покрівель. Нині в мікрорайоні працюють три міжнародні компанії, які з сьогоднішнього дня обстежують пошкоджені будинки і готові будуть надати допомогу.
Зараз У них є оперативний запас будівельних матеріалів на складах, плюс можливість людям на вікна дати кошти готівкою, і люди самі знайдуть підрядника і зроблять. Це може бути навіть швидше. Тому я думаю, що тут питання вирішиться досить оперативно.
Із сьогоднішнього дня тут працює і комісія міської ради, яка фіксує збитки, завдані внаслідок ракетного удару. За словами Олександра Ломака, люди, які ще не отримували матеріальну допомогу за державною програмою «єВідновлення», можуть звернутися до управління соцполітики міської ради.
А якщо вже отримували і зазнали пошкоджень знову, то треба дивитися там по єВідновленню, події, чи якщо будинок повторно постраждав, яка процедура. Ми зараз з юристами це вивчаємо, тому що, ну, я думаю, що це може бути і далі, що будинки, які постраждали в двадцять другому році, отримали компенсацію, щось відбудували і постраждали повторно в двадцять четвертому році. Що робити мешканцям цих будинків, поки що на це запитання відповіді немає, але ми його знайдемо обов'язково.
Анастасія Лоза, Роман Репа, Суспільне новини, Чернігів.